Над Москвою збивають дрони уже десятками, ба більше, кажуть, що вони просто полюють на тамтешні літаки. Росія ж підвищує градус ескалації, шантажуючи тим, що вона любить, ядерною кнопкою і провокаціями над повітряним простором країн НАТО. Але вони, звісно, скажуть, це не ми. Не треба чекати чудес від зустрічі Зеленського і Трампа на полях Генасамблеї ООН, але, як на мене, краще, що все-таки Трамп зустрічається з Зеленським, а не з Путіним. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Я вже думала, чи то я й ввечері зранку одне й те саме читаю. А ні, просто безкінечна атака на Москву із самого вечора після дев'ятнадцятої до самого ранку і до десятої ранку Сережа Собянін, мер столиці країни-агресорки, збивав і збивав своїми численними постами ті численні дрони, які летіли на Москву. Подейкують, що близько одинадцятої ранку двадцять третього вересня вівторка, коли ми й говоримо, їх уже було сорок фактично. Це одна з наймасованіших атак на Москву, як не крути. Мешканці Москви та Підмосков'я повідомляли, що да, вибухи якісь під Москвою в Красногорському окрузі. Бачили дрони, їх уламки, казали, що ніби працює система П П О. Окрім того, закривали аеропорти тамтешні. От вчора прилетіли жителі Москви зі Стамбула на проміжний аеропорт, а п'ять годин все ніяк не могли вилетіти, дочекатись свого літака до столиці. Та ще якийсь такий лайнер там, <laughs> кажуть, що вантажний, кружляв прям низько над будинками. Ось він, бо за ним полювали невідомі дрони. Ну, у них уже манія переслідування, як мені здається. Але, Ігоре, <laughs> оця така ем, забавна атака на Москву, вона ж панічні настрої буде розганяти у мешканців уже безпосередньо столиці, бо ми ж завжди кажемо, що поки війна не дійшла до воріт чи там неба Москви та Пітера, Путін може спати спокійно, але виявляється, що вже не дуже.
Ну, точно, спати спокійно не можуть. Собянін, якщо взяти його пости, то в мене більше враження, що там реклама цього їхнього російського месенджера Макс більше звучить. Тобто Собяніну треба про кожен окремий безпілотник відповідно звітувати. Ну, це так смішно виглядає. Ну, хай звикає, хай звикає, доведеться, очевидно, робити конкретні звіти, приховуючи ураження конкретних військових об'єктів на території Москви, на які, власне, і полюють українські дрони. Бо не просто ж так це все відбувається. Але з точки зору, звичайно, когнітивного впливу, то панічка у мільйонів громадян, які проживають безпосередньо в Москві, ну, може, може дійсно з'явитися. Причому вона може з'явитися не, власне, від самих навіть дронів, а від того, що російська ж влада активно там блокує інтернет і ще щось там починає виключати мобільний зв'язок. Тобто ті наслідки безпосередньо протидії безпілотним літальним апаратам, то тут можуть бути нюанси. Ну, плюс ми ж розуміємо, що застосовуються абсолютно якісь гіперболізовані способи, методи протидії, очевидно, знову ж таки, системи П П О, ракети конкретні, ті ж самі панцирі, а ми вже бачили, як вони чудово влучають то в якісь там кондиціонери, то ще щось, то ці панцирі, ракети від них витягують з будинків безпосередньо. Тобто тут ще питання ефективності самої П П О в столичному регіоні. Зрозуміло, що вона там багато ешелонована, але якщо вже відбуваються десятки подібних інцидентів зараз саме в Москві, то це є демонстрація того, що ну, у нас не настільки всесильний захист навіть безпосередньо російської столиці. І очевидно, що ця ситуація буде загострюватись, і війна так стукається зараз безпосередньо вже навіть в такі ключові міста Російської Федерації. А що таке? Як росіянам так скидати, наприклад, каби два дні підряд по Запоріжжю, це нормально, коли вони просто вбивають наших людей, руйнують наші будівлі і займаються геноцидом. А коли українці планомірно запускають дрони на військові об'єкти і на їхні там різні інститути і все інше, то питання якісь є, тобто нас починають звинувачувати. Ну так хай в головах десь зійдуться інь і янь, так скажуть, плюс і мінус, і все ж таки цей зв'язок між причинно-наслідковою ланцюговою реакцією десь, ну, десь маякнеться лампочка в голові. Бо це інакше, інакше. Зараз, ну, читати в російських соціальних мережах їхню реакцію, ну, це, це просто це дивина, я вам чесно хочу сказати. Дивина з тієї точки зору, що для багатьох, виявляється, війни і не було. Це ж була а, так звана спеціальна воєнна операція. Це ж Путін молодець. Ну от Путін молодець привів війну безпосередньо у небо над е, е, Москвою градом.
Да, да. А, ну, в них навряд чи щось складеться і спаяється в одне, Ігоре, мені здається, там уже нічого не працює. Зате атмосферка війни переноситься ж і в Казань, наприклад. І там вони біжать в укриття. А поки керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко пише про те, що е, Єлабуга привітики, а отак виглядає Казань. І вони там ідуть, ідуть в укриття, скупчуються. Не в школи, не в садочки, а так, як ми четвертий рік повномасштабної війни живемо. І собі ось, будь ласка, отака в них реальність уже й двіжуха. Причому ці дрони потім, які там виготовляються, ми ще й нищимо, коли їх привозять на тимчасово окуповані території, як то Донеччини та Луганщини. А ось те, те, по окраїнах, так сказати, але там, де збираються вбивчі повітряні цілі, які створюються настрої?
Ну, тут теж проблема в тому, що а камні з неба, розумієте?
Ага.
От, от, от ця тема, що, бачите, їм по приколу познімати відосики, побути е, нештатними українськими репортерами, як воно все летить і красиво палає по об'єктах Єлабуги. Але паралельно з тим зрозуміло, що у більшості поки що, ну, не перемикає е, оцей рубільник в голові, який би мав все ж таки закликати російську владу до якнайшвидшого завершення цієї невмотивованої війни проти незалежної суверенної України. Ну, тим не менш, тим не менш, все рівно за рахунок розгортання, територіального розгортання наших діпстрайків, те, що зараз відбувається, де вражаються, власне, і об'єкти нафтопереробки, газові об'єкти, військові безпосередньо об'єкти, місця накопичення дійсно і тих самих шахедів, і виробництво там запчастин для них і для ракет. Це все дійсно працює зараз як елемент демонстрації е, міцності Російської Федерації, яка насправді набагато менша. Менша ця міцність, ніж вважає Путін, ніж він собі розраховує. Що Путін робить? Замість того, щоб оголошувати все ж таки кроки до миру, йти шляхом деескалації, він продовжує піднімати ставки, розказувати про зняття мораторію на ракети середньої дальності, на е, терміни, коли Росія перестане себе там самообмежувати, нібито самообмежувати по ракетах, і, ну, по ракетах стратегічної дальності і, відповідно, з ядерними боєголовками. Тобто у Путіна вже своя маночка, а паралельно з тим, звичайно, російське населення зараз все більше і більше на собі відчуває реальний вплив цієї війни. Ну і, на жаль, ситуація буде загострюватись, поки політика конкретно Кремля, політика Путіна не зміниться.
Ситуація загострюється і в Криму. А тут же ж Форос, секретні заходи там відбувалися в тому санаторії, санаторії адміністрації так званого президента Російської Федерації Путіна. І тут навіть Інститут вивчення війни, який невероятно на факт, але склав те, що ці всі пазлики спаяв одне, і пише, що так, так, російські топ-чиновники могли потрапити під удар під час атаки на Крим. Українські війська, ймовірно, завдали удару по високопоставлених російських чиновників в ніч з двадцять першого на двадцять друге вересня. Міністерство оборони Росії двадцять другого вересня, пише І С В, заявило, що українські війська завдали удару по курортній зоні в окупованому Криму, вбивши двох та поранивши п'ятнадцять осіб. Аксьонов, глава окупаційної влади Криму, писав про трьох загиблих навіть і заявив, що українські війська так завдали удару по санаторію в окупованому Форосі, Крим.
Аналітики звернули увагу на повідомлення декількох російських джерел, які вказали, що в санаторії відбувалася закрита приватна вечірочка, вечеріночка, і що високопоставлені російські чиновники, можливо, включаючи військових, були присутні під час удару. І тут до Сосальда Володьки не можу дозвонитися вже який день незаконного ставленика Херсонщини кремлівського, хоча, каже його прес-служба, що він буцімто в Москві на зустрічах, але то таке справа часу, Сосальдо живий чи ні. Але справа відпрацювання теж нашого і демонстрації, що в Криму нема безпечного місця, що навіть на таких важливих для Путіна об'єктах їм не сховатися, і бархатний сезон їм де має світити? На Сизранських озерах, Ігоре, чого вони сюди приїжджають?
Я б на цю ситуацію подивився трошки з іншого кута зору. Зараз у нас все ж таки двадцять п'ятий рік. Крим було окуповано в чотирнадцятому. Відповідно, одинадцять років під російською владою. Зрозуміло, що Крим є серцем цієї реваншистської політики «Крим наш». І от після одинадцяти років окупації кримчани зливають інформацію українським силам оборони, нашим спецслужбам стосовно проведення е, всяких там вечірок високопоставлених е, топ-посадовців. І це якраз свідчить про те, що, ну, дійсно, дійсно, навіть в Криму, навіть в Криму, який Путін вважає там своїм на сто п'ятдесят відсотків, ну, очевидно, є велика-велика когорта людей, які вважають інакше і які будуть продовжувати системно допомагати силам оборони України знешкоджувати і військову інфраструктуру, і допомагати здійснювати деокупаційні кроки на території півострова. Тому це дійсно, це знакова спецоперація стосовно Форосу. Будівлю, звичайно, жалко, реально шкода. Але тим не менш, тим не менш, це є демонстрація того, що Путін не точно не зможе сховатися ні в Москві стосовно тієї теми, яку ми обговорювали раніше, ні в своєму улюбленому Форосі на, в цих санаторіях еф ес бешних, які так полюблялися безпосередньо Владимир Владимирович.
А, і для нього втрата Криму буде означати втрату режиму, фактично. Ну, як, як не крути, а бачимо.
Ну, це фактично втрата серця Кащеєвого. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що на Криму це все затягнуто.
Да.
І те, що зараз, до речі, зверну увагу, що до атаки на Форос ми ще ж там два літаки-амфібії Б дванадцять знищили, які якраз їхня суть, це в тому числі і рятувальні операції для підводного флоту. А паралельно, ну як не паралельно, нещодавно ми демонстрували підводні дрони, підводні дрони з бойовою частиною п'ять тонн.
Ну, те, що толока стосується. І от тепер візьміть і приплюсуйте всі ці доданки. Зрозуміло, що зараз Крим стане однією із найгарячіших точок стосовно уражень військових об'єктів. Не лише Крим, я думаю, що Чорноморська акваторія. І це, знову ж таки, сигнал де-факто Чорноморській флотилії Російської Федерації, яка зараз десь вони там хочуть знову загрожувати безпосередньо і портам Великої Одеси, розказувати там про свої, відповідно, дрони. Ну, ми ж бачимо, що там є дійсно певні поліпшення з російського боку. Ну і з нашого боку теж є своя абсолютно не еволюційна, а революційна робота щодо посилення якраз протидії оцій російській військовій машині в Чорноморській акваторії, включно із тимчасово окупованим півостровом Крим.
Ігоре, але російський диктатор Путін, я от все вчора шукала її, ну це сміху ради, але виглядає це дійсно, значить, він зібрав радбез. Як ото в будь-якій непонятній ситуації скликає радбез. Цим Путін лише тільки займається. Він їх скликав, там сиділи оці обличчя інтелектом явно не зіпсовані. А перед <laughs> Білоусов, Лавров, всі, ну от, от вони думають, боже, що ми тут забули вже. І Путін, значить, вийшла і каже, я готовий відмовитися від призупинення договіру про своє стратегічне ядерне озброєння. Значить, ну давайте послухаємо і будемо розбиратися, бо я вже таке різне чула, що це може це шантаж і підвищення ядерної ескалації, може це навпаки, типу пас Трампу. Слухаємо Путіна і будемо розбиратися, що ж він хоче.
Ситуацию в сфере стратегической стабильности. Она, к сожалению, продолжает деградировать, что вызвано совокупным воздействием целого ряда факторов, причем негативного характера, провоцирующих обострение имеющихся и появление новых рисков стратегического порядка. В результате ранее предпринятых странами Запада достаточно разрушительных шагов был существенно подорван фундамент конструктивных отношений и практического взаимодействия между государствами, обладающими ядерным оружием. Оказались расшатанными основы для ведения диалога в соответствующих двусторонних и многосторонних форматах. Шаг за шагом была практически полностью демонтирована система советско-американских и российско-американских соглашений по контролю над ракетно-ядерными и стратегическими оборонительными вооружениями.
А видання The Telegraph пише про те, що Путін готується до ядерного удару, фактично тисне на ядерну кнопку і не просто погрожує, тримає вже свій палець на червоній кнопці.
За повідомленнями цієї статті, ризик ядерної війни нині найвищий за десятиліття, адже Путін та Генштаб розглядають ядерку як реальний бойовий інструмент. Відсутність довіри між Р Ф і НАТО, паралельні навчання, взаємні звинувачення в планах нападу і провокації створюють небезпеку випадкової ескалації. Що стоїть за цими заявами? То це, це якась мирова Трампу, чи те, що він каже, поки Штати не будуть теж так діяти, то е, це навпаки погроза. Ігоре, що побачили ви?
Ну, насправді цікава ситуація з тієї точки зору, що вона наклалася на плани самих Сполучених Штатів стосовно розбудови власної системи протиракетної оборони, яка називається «Золотий купол», яка буде зараз реалізовуватись у співпраці з Канадою. І фактично Путін своєю цією вчорашньою заявою він вказав, що ну, за таких умов де-факто Росія знімає з себе всі самообмеження по стратегічних ракетах з двадцять сьомого року. З двадцять сьомого року, тобто це, це дійсно це дуже серйозний дзвіночок, тобто це тотальне відкидання і повністю забуття договору СНО три, якому нібито призупинили участь і Російська Федерація, і Сполучені Штати, але нібито все рівно дотримувались його. Там, ну, приблизно по півтори тисячі ядерних боєголовок на бойовому чергуванні, якраз там мова йшла про те. Ну, тобто, де-факто, де-факто Путін дійсно каже, що буде збільшувати тепер ядерку там свою, яка може стояти там на бойовому чергуванні, і ракетоносії, відповідно, так само, саме стратегічного призначення.
Ого.
Я нагадаю, що ну, загалом в Росії там, за різними даними, близько шести тисяч ядерних боєголовок, але ну, за рахунок цих обмежень на бойовому чергуванні, не на там консервації, відповідно, стояло там близько півтори тисячі. І тут е, одразу згадуємо заяву нещодавню Китаю. Китаю, який прямо вказав, що гратися оці всякі обмеження по ядерному озброєнню вони не збираються.
Я й хотіла уточнити, так.
І попри те, що там Трамп каже, що нібито, значить, він зробив все, аби Третьої світової не було, і що, значить, війна Росії проти України не переросте в Третю світову. І, до речі, схожий меседж давав Путін під час проведення Запад двадцять двадцять п'ять, що, бачите, Третьої світової не буде. Принаймні, вони її не будуть, значить, десь спонукати. Але все рівно, все рівно, за такими заявами, на жаль, ми маємо говорити про новий рівень ескалації, причому абсолютно свідомий рівень, і Путін і далі продовжує зараз грати оцією ядерною дубинкою. І з точки зору тактичної, щоб Захід тиснув на Україну, у перемовному процесі. Але давайте дивитися ширше. Мова йде дійсно про реалізацію реваншистської політики, елементами якої зараз є ця гібридна агресія стосовно безпілотників в країнах Європи, щодо літальних апаратів, включно з дальніми винищувачами, перехоплювачами міг тридцять один. А, до речі, теж не зрозуміло ж, коли летять, а чи, ну, яка це саме там варіація? А може міг тридцять один К, ну там ніби міг тридцять один звичайні летіли. Тим не менш, вони ж були з озброєнням в небі Естонії, у них були ракети на підвісах ер сімдесят три. Якби було завдання, відповідно, команда, то, відповідно, ці міг тридцять один їх би застосували. Тобто ризики все рівно є. І це означає, що Путін продовжує гратися в цю е, якраз ескалацію, в підвищення градусу напруги. Ну і що він робить таким чином? Мало того, що він е, крутить нерви західним країнам, ну і стосовно теми ядерки, і не лише, але й сіє страх. Він сіє страх серед європейських держав, сіє страх перед війною. А війна де-факто у гібридній своїй формі, вона вже йде. Коли мені розказують, що, бачите, зараз війна в Україні, не дай Бог, вона перекинеться на Європу, то я постійно кажу, що війна в Європі вже є, Україна на передньому краї цієї війни. І ми є зараз невід'ємною частиною цієї гібридної агресії з боку Росії за тіньового, відповідно, сірого кардинальства безпосередньо Китаю.
А Китай же ж, до речі, він не просто попереджає, в нього ж немає такої кількості боєголовок, він поступається і Штатам, і Росії. Думаю, того він не хоче втягуватися в цю ядерну гонитву озброєння.
Навпаки, навпаки, вони нарощують.
Ага.
Зараз у них мета вже, ну там вона змінюється. Раніше вони хотіли дійти півтори тисячі ядерних боєголовок на бойовому чергуванні до тридцять п'ятого року, а тепер вони висловлюють бажання отримати тисячу ядерних боєголовок вже десь на двадцять сьомий, на двадцять восьмий рік.
Угу.
І це пришвидшення зараз якраз виробництва цієї ядерної зброї. Ну, і, до речі, знову ж таки, двадцять сьомий рік, теж зверну увагу. І нагадаю, що раніше спецслужби, як один із ймовірних сценаріїв військового нападу на Тайвань, теж називали саме двадцять сьомий рік. Тому тут, ну, багато чого починає сходитись, хоча, знову ж таки, це просто як один із вирогідних сценаріїв. І не обов'язково тут Російська Федерація з Китаєм діють виключно синхронно. Зрозуміло, що у кожного з них є свої інтереси.
Ну так, вони нарощують, маю на увазі те, що їм не наздогнати, бо у Росії там більше п'яти тисяч ядерних боєголовок, там за різними підрахунками, звісно, ми не бачили, в якому стані, на п'ять тисяч чотириста фігурувало, в Штатах теж близько в районі п'яти, да, чотири вісімсот там чи більше. Ну, а Китаю треба роки, щоб наздогнати такий потенціал.
Ну, тут питання того, що стоїть на бойовому чергуванні. Тобто, от, грубо кажучи, оці півтори тисячі, і до них будуть іти. Ну, от, для прикладу, ми постійно говоримо як альтернатива там Франція, чи Великобританія. Ну, от у Франції їх там близько трьохсот. триста, триста ядерних боєголовок. У Великобританії двісті двадцять п'ять. Тобто абсолютно непорівняні відповідно масштаби. Ну, тим не менш, як саме зброя стримування, все рівно вона там використовується. У Ізраїлю, до речі, за неофіційними даними, ну, офіційно, що Ізраїлю немає ядерної там зброї, але неофіційно кажуть десь про приблизно вісімдесят ядерних боєголовок.
Звісно, так. А от Естонія, поки Путін, чи там ще ж якісь там про Сингапуру, да, ну але ясно, що провокації відбуваються, ем, безпілотники над аеропортами Копенгагена, Данія, Норвегія, Осло, закриваються аеропорти над Данією. Як каже Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, Путіну це вигідно з різних причин, зокрема також паралізувати авіасполучення НАТО, шантажувати санкціями, він хоче, щоб познімали з його там авіаційної галузі. Ну, на загал, як ви кажете, сіяти атмосферу страху, це теж все вкладається, я думаю, Естонія робить правильно і в контексті попередньої нашої теми заявляє про те, що вона роз-, готова розмістити у себе британські еф тридцять п'ять, а вони, я нагадаю, ці джети-винищувачі, здатні нести ядерну зброю. Ось так. І дуже добре, що така ініціатива є. Росія, ймовірно, відреагує з люттю, пише The Telegraph. Та яка вже різниця? Естонія як відреагує, Росія, яка свої міги, про що ми згадали, запускає по дванадцять хвилин, тримаючи в їхньому повітряному просторі над країною НАТО.
Ну, тут потрібно робити дійсно кроки. Плюс ми ж бачимо, що є заяви там побратимів по балтійським державам, та ж сама Литва заявляє, що ну треба збивати, треба збивати. І там з Чехії, здається, теж схожі заяви були. Тобто зараз в самому НАТО намагаються переглянути все ж таки алгоритми. Хоча, якщо дивитися на, наприклад, Туска і, і Польщу, ми бачимо, що за бравурними заявами, що будемо збивати все, потім виявляються подробиці, ну, будемо аналізувати, чи є реальна загроза, чи е, не буде цієї загрози, ну, просто залетіло щось абсолютно неконтрольовано, вилетіло, ну, буває. Ну, тобто тут е, дійсно суть в деталях, але, ну, НАТО потрібно, очевидно, все рівно оновлювати свої алгоритми, е, і ті ті нормативні акти, які сьогодні безпосередньо е, керують е, загальним процесом, то, звичайно, вони не відповідають реальності, не відповідають тому рівню навіть гібридної загрози, яка йде безпосередньо з боку Російської Федерації.
Ігоре, в нас буквально дві хвилинки. Зеленський, Трамп, Асамблея ООН, зустрічі, ще представники десяти країн, я так розумію, будуть, ну, принаймні з анонсів, чи може і в двосторонньому форматі сперше. Більше символізму і звірки годинників, чи якийсь результат ви очікуєте?
Без символізму, але звірка годинників плюс обговорення все ж таки низки напрямків. Це оборонна співпраця з нашими державами, відповідно з Вашингтоном, що стосується постачання дронів. А я нагадаю, що президент заявив про контрольований експорт української зброї, щоб більше заробити для Сил оборони України, і ми більше могли якраз за ці кошти виробляти. Другий момент – це гарантії безпеки, все ж таки участь Сполучених Штатів. Третій момент – це організація тристоронньої зустрічі. Ну і все те, що знаходиться зараз дійсно в полі зору. Та ж сама імплементація угоди про мінерали, бачимо, там ну, доволі активно йде рух. Тобто є про що поговорити, головне, щоб це за якістю розмови було точно як десь Ватикан, навіть якщо буде п'ятнадцять хвилин, але щоб було чітко і по справі, а не так, як бували інші випадки.
Угу, да, не так, як двадцять восьмого лютого. Дуже дякую, Ігоре, за ці прекрасні коментарі, розставлені акценти, за ваш час і позицію. До зустрічі вже в п'ятницю. На все добре, хорошого дня.
Дякую вам.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки і підписуйтеся на YouTube Ігоря, на YouTube двадцять четвертий. Нагадаю принагідно, що триває мій збір на Nissan Navara для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». По-перше, ви неймовірні, тому що нам вдалося зібрати вже, та вже майже всю суму, триста шістдесят тисяч гривень майже, із необхідних чотирьохсот тридцяти, тож я впевнена, що за цей робочий тиждень ми досягнемо вже цього переможного результату разом, друзі. І дякують нам дуже бійці, які дивляться наші ефіри, відчувають всю вашу підтримку, передають вам ось такі дистанційні вітання через мене. Це багато вартує. Ми знаємо, як кожен наш військовослужбовець якраз таки і є запорукою нашого завтрашнього дня, нашими гарантіями безпеки і однозначним сценарієм для Росії, смерті кожного російського окупанта на нашій землі. Тож давайте ми до цього прекрасного процесу теж і долучимося. ку ар-код, переходьте, спасибі кожного. Побачимося і переможемо.